Діти технарні, сьогодні ми підіб'ємо підсумки дві тисячі двадцять третього року для каналу у світі смартфонів. Тому що смартфони все-таки пріоритетні пристрої, якими ми цікавимося. Є, звичайно, інша техніка, ми всю техніку любимо, але смартфони — це ось, ось саме те, що от мені прямо до душі лежить, і я нічого не можу з цим зробити, так що змиріться. Якщо ви раптом не підписані на канал ТЕХНАРНЯ, то я вам максимально заздрю. Ось, і якщо ви прям хочете, щоб я вам не заздрив, то варто підписатися, і це буде ваша основна ціль, яку ви виконаєте, і відповідно все. Все буде добре. Я оглянув п'ятнадцять смартфонів цьогоріч, виявляється, непогана така цифра, це був продуктивний рік, але ми відкидаємо зразу два смартфони, які це були Redmi Note дванадцять Pro і A двадцять три Samsung, тому що вони вийшли все-таки у двадцять другому році. Відповідно, нас цікавлять моделі двадцять третього року. Значить, я не буду, як типові техноблогери, роздавати номінації прям цього року для різних смартфонів. Я просто коротко поділюся враженнями про найтакі запам'ятовуваніші смартфони цьогоріч. І це, звичайно, що почну з Motorola Edge сорок. Звичайно, що, можливо, заслуговує звання смартфона року в Україні, тому що він випустився ще влітку цього року, заїхав в Україну офіційно з ноги, з гарантією і за офігеть якою класною ціною. Тому я не пройшов повз і, відповідно, я повинен похвалити цю Motorola Edge сорок, яка мені дуже сподобалася, не лише тому, що це відео з оглядом на неї набрало найбільше переглядів на каналі. Ні, це справді вдала модель, реально, яка якби порвала цей бюджет, цей сегмент. У двадцять третьому році я перейшов з трьохрічної Ультри двадцятої своєї на ес двадцять три Ультра як основний пристрій. І це хороший смартфон, хороший флагман, один з найкращих в цьому році. Він там, мабуть, що багато де вигравав номінації смартфон року чи великий смартфон року і так далі. Для мене він досі залишається смартфоном, який найбільш безкомпромісний серед усіх флагманів для мене особисто. Потужний процесор, потужний набір камер, стилус, хороша, чудова навіть автономність і якби фірмова оболонка Samsung максимально функціональна. Відповідно, для мене це must have. В якомусь роді ес двадцять три Ultra можна назвати дещо нуднуватою, тому що по дизайну ми не бачимо якихось кардинальних змін, і в наступному році так само не побачимо швидше всього. Але такий вже шлях компанії Samsung і так само компанії Apple, тому що iPhone п'ятнадцять Pro Max, відповідно, у нас вийшов так само, не те щоб дуже революційним, скажімо так. Але це модель, яка для компанії Apple революційна, тому що сюди встановили нарешті ю ес бі Type-C. Це найважливіша зміна, в принципі, для мене і для загалом людей, бо більше ніяких особливих змін ми не бачимо. Ми бачимо тут трошки тонші рамки, титановий корпус, що для звичайного користувача абсолютно просто пофіг. Так само тут прокачали зум, він тепер п'ятикратний і перископічний, це чудово. Компанія рухається в тому напрямку, в якому рухалися Android-флагмани ще років п'ять тому. Але нехай. Pixel вісім Pro вийшов під кінець року, і компанія Google знову ж таки покладає чималі сподівання на цю флагманську модель. І ми бачимо деякі вдосконалення, але чи вони виявилися революційними, я би не сказав. Але водночас програмно у нас дійсно додалися прикольні фічі, як от прокачка Video Boost. Це означає, що модель справді класно просунулася у плані відео, тому що раніше пікселі страждали, ну, таким собі відео на фоні інших флагманів. При тому тут залишається чудова фотозйомка на всі модулі. Тут залишається плавна та легка оболонка від пікселя, водночас яка страждає певними, якби, недосконалостями. В тому плані, що от не вистачає мені трохи функцій, не вистачає мені трохи змін і кастомізацій, як це на інших оболонках. Але маємо, що маємо, в тому числі ми маємо ціну трохи лайтовішу, ніж на інших флагманах. Звичайно, Pixel при цьому розчарував процесором. Tensor джі три, все-таки це Tensor, і він не отримав якихось суперзмін. І це досі найменш продуктивний, скажімо так, флагман з усіх, в принципі, на ринку. Відповідно, страждає у нас автономність, страждає у нас нагрів, страждає у нас дещо зв'язок. Але якщо ви готові йти на такі жертви, то це досить чудовий пристрій, особливо якщо купувати не на старті продаж. Також ТЕХНАРНЯ якби зробила огляди аж трьох складених смартфонів цьогоріч, і це всі по форм-фактору фліпа. Ось це Flip п'ять. Відповідно, у нас так само конкурувала Moto, Moto Razr сорок, Moto Razr сорок Ultra, також є огляди на каналі. Це дуже хороші конкурентно здатні трубки, але, на мою думку, таку скромну, то саме Flip п'ять від Samsung досі залишається безкомпромісним в плані камер, потужності і загальних характеристик в комплексі, саме серед складених смартфонів в Україні. Moto Razr сорок запам'ятався тим, що він став найдоступнішим смартфоном, ще й офіційним в Україні складеним. І це чудово, тому що цей сегмент почав дешевшати нарешті, і звичайні люди якби більше шансів тепер мають отримати і погратися з цим вау-фактором. Ну от остогидли ці всякі е, трубочки прямокутні і так далі. Фуфло. Е, Таня згідна, що це фуфло. А от якщо воно складається, то воно топ. Звичайно, що компроміси технічні є, і без цього, ну, якби нікуди, але от якщо вам просто нудно по життю, то такий смартфон стає, звичайно, що нудно, тобі нудно по життю.
Мені не нудно. Мені весело. Мені весело. Дивись, як мені весело. <gasps> Але мені весело.
Кренж. Кренж. Ну і так само Moto Razr сорок Ultra в нас вийшов чудовим в плані зовнішнього екрана. Так само модель від Motorola має, в принципі, на мою думку, скромну таку кращий дизайн, ніж Flip п'ять від Samsung. І так само функціональніший зовнішній екран, де не треба цих всяких свистоплясок, щоб е, запускати там будь-які додатки. Найзахищеніший смартфон, в принципі, який я оглядав за всю кар'єру, це Moto Defy два.
Хто такий захищений хлопчик?
І, відповідно, складно сперечатися, тому що цей смартфон можна бити, топити, якби от виконувати всі, ну, насильницькі дії максимальні, уявляючи, що це якби росіянин чи що. Коротше, смартфон потужний, звичайно, в своїй категорії він специфічний, вузьконаправлений, але трубка цікава для людей, які люблять екстрим, для людей, яким це потрібно через роботу, через діяльність, це незамінна річ. Під кінець року у нас так само вийшов Moto джі п'ятдесят чотири Power Edition, і це, в принципі, найкращий бюджетник, який поступив на ринок України за цей рік, я вважаю. Складно тут конкурувати, враховуючи, як він відчувається в інтерфейсі по швидкості. Він має стереодинаміки, він має дуже багато ніштяків, в тому числі він має е сім, що для цього сегменту взагалі революція, тому що раніше я смартфонів, які би мали е сім за от в районі восьми тисяч гривень, я не пригадую. Ось, і ви, напевно, що так само не пригадуєте. Хотілося би так само відмітити Galaxy ей двадцять чотири від Samsung. Це хороший бюджетник, який отримав непоганий такий буст в характеристиках по відношенню до а двадцять три. Але це якщо ми розглядаємо в рамках Samsung, тому що, на жаль, в комплексі десь вони от не дороблюють. Не дороблюють, я маю на увазі, нема стереодинаміків, дизайн трохи застарілий, трохи сильно застарілий. Samsung, ви ж можете на цьому не економити. Смартфон OnePlus одинадцять вийшов трохи недооціненим цьогоріч, але він порадував принаймні ціною, порадував характеристиками в плані пам'яті. Набір пам'яті там можна було за досить приємною ціною вхопити. Водночас тут і набір камер непоганий, хоч знову ж таки до ультрафлагманських не дотягує, особливо якби зум камери всього два ікс на додатковому модулі і таке собі. Зате у нас чудова продуктивність, крутий екран і загалом хороша оболонка. Я вважаю, що він так само достойний того, щоб його розглядати для купівлі, але відсутня безпровідна зарядка. Я вважаю, що в двадцять третьому році за флагманську ціну, нехай навіть це не ультимативний флагман, але він, якщо він флагман, він зобов'язаний мати безпровідну зарядку. Це база, основа і ґрунт.
На мою скромну думку. Ну і робоча коняка року — це не я, це не я, це Nokia джі двадцять два. В принципі, за супер низький бюджет ви отримуєте смартфон, який живе довго, має, в принципі, великий непоганий екран, і там є все, що необхідно, якщо ви не сидите в смартфоні двадцять чотири на сім і не вимагаєте від нього будь, будь зна що. Будь, хто зна що? Будь зна що? Бать зна... Отже, дві тисячі двадцять третій рік видався доволі плідним і для виробників, і для споживачів в рамках смартфонів. Було багато цікавих справді моделей, було багато цікавих вдосконалень, було чимало от економії, тому що у нас така от економіка економії, і відповідно це відбилося на інноваціях у смартфонах. Звичайно, багато моделей пройшли повз мене через нестачу часу і бажання, і сил, і енергії, але загалом видно, що виробники стараються, за ринок трохи борються, і приємно, що в Україну завозять так само свіжі новинки, в тому числі з флагманського сегменту. І це дуже приємно, і це показник того, що економіка все-таки живе, хоч якось. Ось. Дякуємо, що були з нами цьогоріч.
Дякуємо!
Дякуємо! Ось, але ситуація в тому, що дякуємо так само за підтримку активністю, це найважливіше, якісь перегляди, коменти, пальці вгору чи пальці вниз. Тому підписуйтеся на канал, не забувайте підписуватися на телеграм-канал ТЕХНАРНІ, бо там основні анонси, всякі мемчики, дурні, крінжові, якби невдалі і так далі. Так само в нас є Інстаграм, а ще в нас є бажання, щоб наступному році стало краще. Але я не буду вас обманювати. Стане спочатку гірше, напевно, потім ще гірше, а потім взагалі капець буде. Е, ось.
А потім буде ахуєнно.
Але... <laughs> Та б***ь, ну Таня. Кішки ТЕХНАРНІ так само вам бажають хорошого нового року, всіх свят і так далі, хорошого настрою, незважаючи на це все. Деколи відволікайтеся, не забивайте собі голову е, дурним і ось ведіть себе як дружні кішечки, які не...
Ось. Та ти знаєш.
Все добре, все добре, все нормально. Всі тут дружні, правда? Ось. Але, звичайно, якщо ви додивилися це відео до кінця, то ви заслуговуєте брати участь в розіграші, розіграші колонки Tronsmart однієї. Але ні, не однієї, все-таки двох. Ось цю тримай. Е, огляд <laughs> на ці колонки в нас є десь ось тут, є відео.
Ого!
Е, подивитися, доволі хороші колонки, працюють в стерео, але ми розіграємо по одній. Якщо вам сподобається звук, ви можете собі докупити ще одну таку саму і об'єднати їх в стереопару.
І створити пару.
О, Боже, Таня, ні, ні, фу. Для цього варто під цим відео написати в коментарях, який смартфон запам'ятався вам найбільше в дві тисячі двадцять третьому році. Відповідно, ми виберемо потім коментар, точніше два коментарі, які нам найбільше сподобаються. Це буде не випадковим шляхом, бо я задовбався випадковим шляхом все розігрувати. Які нам найбільше сподобаються, і суб'єктивно, і так, суб'єктивним шляхом.
Це буде суб'єктивним шляхом.
Тому беріть участь в розіграші, а детальні умови будуть в описі під цим відео.
Вже херовими славу співають, ангельські хори Спаса витають, пастирю Бож, несе, що може, щоб обдарити дитятко Боже, глянь оком щирим, Божий сину, нашу землю та й на Україну, зійшли із неба дар превеликий, щоб тя славити во вічний вік.
на Маленький Ісусик то в хаті вже, ні?